Вітаю! На огляді датчик руху, який працює від постійної напруги в діапазоні від 5 до 12 вольт. Можна, наприклад, використовувати для автоматизації освітлення в ванних кімнатах, коридорах, підвальних приміщеннях тощо. Зараз розпакуємо і перевіримо його на працездатність. Поставляється в пластиковому корпусі. На вхід і на вихід потрібно буде придбати конектори 5,5 на 2,1 типу ТАТО. Ось такого типу або схожі. Використовуючи коліщатко, можна регулювати тривалість роботи датчика від 10 секунд і до 15 хвилин. Тобто при спрацьовуванні він може подавати живлення тривалістю від 10 секунд і до 15 хвилин. Пізніше розберемо його і подивимося, що там всередині. Також в комплекті йде скотч, за допомогою якого можна закріпити датчик у потрібному положенні. Кут спрацьовування датчика становить 120 градусів. Вхід у нас з цієї сторони, там де надпис LED DC 5,12 вольт. Вихід відповідно з цієї. Максимальний струм на виході не повинен перевищувати 3 А. Спочатку перевіримо, як працює датчик з напругою 12 вольт. Бачимо на мультиметрі 12 вольт. Подаємо напругу на вхід. Світлодіодний модуль підключаємо до виходу. Вимкну світло. Бачимо, що все працює. Тепер перевіримо, як поведе себе датчик із вхідною напругою 5 вольт. Ось нехай буде так. Під'єдную вхід і відповідно LED-модуль на вихід. Бачимо, що все працює. Вимкну світло.
Бачимо, що датчик працює без проблем. Тому, думаю, можна сміливо використовувати. Зменшу напругу до 3 вольт. Думаю, багатьом буде цікаво, чи запрацює він від літій-іонних акумуляторів. Нехай буде 2,94 вольта. Від 3 вольт датчик не працює. Або не працює моя світлодіодна панель. Від 4,5 вольт вона точно працює. Спробую трішки підняти напругу. Бачимо, що нижня межа спрацьовування приблизно на рівні 4 вольт. На світлі не працює. Вимикаємо світло, все нормально працює. Все-таки вирішив перевірити, чи буде працювати датчик від 3 вольт. Вихід замірюю мультиметром. Мабуть, нічого не буде. Підніму напругу до 5 вольт. Ну, від 5 вольт все працює. Тобто нижня межа спрацьовування приблизно 4 вольти. Зараз спробую розібрати датчик. Багато зусиль не знадобилося. Ось так виглядає цей датчик зсередини.
На сьогодні все. До зустрічі!